Ну, на жаль, да, в Корабельному районі найбільш складна зараз ситуація, якщо ми говоримо про Херсон, тому що там велика кількість пошкоджень, які неможливо, на жаль, поновити оперативно. Тому добровільна евакуація пропонується в першу чергу от людям, які зараз там проживають. Крім того, ну, от, враховуючи географічне положення цього району, там, ну, дуже велика кількість прильотів. Там безпекова ситуація дуже складна. Тому добровільна евакуація – це правильне рішення насправді. Всі, хто подадуть заявки, всі вони будуть виконані. Скільки б людей не звернулося, ми все зробимо для того, щоб забезпечити цим людям виїзд на більш безпечну територію.
Ну, скільки там орієнтовно людей? 20, 30, 50 тисяч. Ми просто не володіємо інформацією.
Ми говоримо, там може бути до початку війни, ми могли б говорити про 20-30 тисяч людей. Зараз важко сказати, зрозуміло, цифра значно менше. На жаль, поки що немає можливості от точну цифру людей, які залишились в Херсоні, отримати. Є різні у нас дані, які ми обробляємо. Це і білінг з мобільних операторів, і перелік осіб, які звернулися за допомогою. Всі списки це опрацьовані, але, на жаль, ми поки що не можемо говорити про точну цифру, скільки людей у нас залишається в місті.